Дане відео є поверхневим розбором перших десяти серій і не містить е, значних спойлерів. Тому якщо ви ще не подивилися цих десять серій і не хочете спойлерів, вам пощастило, і ви можете спокійно дивитися це відео. Всіх вітаю на каналі MEGA BRIKS! І сьогодні ми розберемо перших десять серій нового сезону. Ну що ж, погнали! Так, почнемо, напевно, з найпримітивнішого. Е, чи сподобались мені перших десять серій, тобто перша частина нового сезону? Я скажу так, вона мені сподобалася достатньо круто. Чи поставив би я цей сезон на перше місце? Звісно, ні. Е, на першому місці у мене, як завжди, шістнадцятий сезон. Ну, поки що, принаймні. Е, а цей сезон я би відніс на друге-третє місце, тому що він реально достатньо непоганий. Ну, знову ж таки, ми говоримо зараз про де- перших десять серій, тобто про першу частину нового сезону. Можливо, там щось буде ще більш цікавіше в другій частині, і його вже можна буде віднести до першого місця. Ну а поки що, як я сказав, для мене цей сезон друге-третє місце. До речі, хто ще не бачив відео топ сезонів Ніндзяго, посилання я залишу у описі. Отже, йдемо далі. У новому сезоні в більшості увага фокусується на нових ніндзя, на Еріні і на Сорі. Тобто наші улюблені ніндзя вже відходять на, якби, на другий план, а головними героями є Ерін і Сора. А, і також ще одним головним героєм є дракончик. Це такий ніби талісман Еріна і Сори. І якби також на ньому фокусується немало уваги. Тобто у нас є три головних героя. Тепер я трошки розповім про наших головних героїв. Постараюсь використати мінімальну кількість спойлерів. Почнемо ми з Еріна. Отже, Ерін є величезним фанатом ніндзя. Перед злиттям він тренувався, хотів бути схожим на своїх героїв. Після злиття він зустрічає Сору, і вони з нею стають друзями. Ерін і Сора беруть участь в одній з найбільших гонок роздоріжжя. Вони бачать, що маленький дракончик у небезпеці, за ним ганяються лиходії, і виходять з гонки і починають його рятувати. Врешті-решт вони його врятували, і він стає їхнім другом. Ось і все. Це коротко про наших головних героїв. Ну і ще, що можу додати, це те, що е, дракончик посилює силу стихій. Ну а тепер я розповім про плюси та мінуси цього сезону. Почнемо з плюсів. Перший плюс особисто для мене це те, що нам подають це все у такому цікавому форматі, що шістнадцять світів злилися в один. І це реально достатньо цікаво, тому я вважаю, що це плюс.
Наступний плюс — це те, що наші улюблені герої нікуди не зникли. Так, вони на другому плані, але вони все ж таки є. Вони нікуди не зникли. І це, як на мене, також плюс. Ще одним плюсом є те, що е, злиття не затягували. Тобто нам швиденько показали злиття, показали його наслідки, і ми вже якби перейшли е, до самого знайомства з персонажами і так далі. Переходимо до мінусів. Зараз я би мав сказати, першим мінусом цього сезону є щось, але, на жаль, чи на щастя, у цьому сезоні мінусів я не виявив. Можливо, я не надто уважно дивився його, але все одно я тут їх не знайшов. Тому на цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері. Там я публікую новини з каналу та й загалом новини зі світу Лего. Ну а з вами був я, MEGA BRIKS. До нових зустрічей! Все буде Україна!